Всім доброго ранку, вітаю вас себе на каналі. Сьогодні нічка катка, їду в Київ, їду через Ірпінь Бучу, їду в Добропарк і ось мій потяг двохповерховий. Я на першому поверсі, зараз буду заходити. Ну що, місце для інвалідів. Я в такому вагоні перший раз їду. Ну, не знаю, сподіваюсь, тут нікого не буде, ніхто не буде сидіти, і мій велик буде до останнього тут.
Тут, конечно, людям точно будешь мешать.
Зараз сходимо на другий поверх, подивимося, що тут. На другому поверсі нічого так сидіть. Там, де я поставила, одразу ставити не можна. Там прийшли люди. В общем, велик буде стояти тут в коридорі, в тамбурі. Ну, мені така різниця, нехай стоїть. 9:42, Київ, вокзал. Зараз виходжу, шукаю вихід і буду їхати. В Києві такий двіж Париж, що просто. <laughs> Я не звикла. У нас місто набагато спокійніше. Зараз їду в Ірпінь. Траса непогана, я по ній вже їздила. Тільки зі сторони Ірпіня в сторону Києва, а зараз навпаки. Траса просто чудова. Але їду проти вітру. Ну нічого, це прям не проблема. Маршрут у мене 130 кілометрів. 130. І на все про все в мене є 7 годин. 7. Хочу встигнути на Інтерсіті назад приїхати. Ось цей місточок. Зараз я хочу піти на набережну і їхати по набережній. Тут дуже чудова набережна. Я тут теж колись була на змаганнях і довелось трішки тут побувати, погуляти. Зараз хочу проїхати, подивитися, що тут робиться. Але трішки так, вже не те, прям не те.
Дуже-дуже дивно. Дуже дивно, але людей немає. На набережній немає людей. Тут де-не-де ходять, бродять. Одного велосипедиста зустріла. Раніше тут прям народу було тьма. Величезний стіл і стілець. Прям дуже великий. Дитяча площадка, блін, дві дитини. Я взагалі в шоці, де всі люди веде. І це ж не рано. Це вже 11 годин дня. Ну, якби повинні люди бути. Пусто, просто, просто пусто. Блін, мене просто дивує. Дивно, блін. Ну що, їду далі. Далі, далі, далі Буча. Ну, не знаю, може ще десь тут відосик буде. Наступна Буча. Їду я, якщо чесно, я в шоці. Дуже багато будинків згорівших, зруйнованих. Забори всі просто в дирочку, метал просто в дирочку, скрізь. Жесть, просто жесть. Я не знаю, ну відео не передасть, ну це просто сумно, блін, сумно, жесть. У нас ми цього не бачили. Дуже багато зруйновано, дуже. Дуже багато прям сміття, будинки розбирають, ну ще не вивезли. Ух, блін. Скільки згорівших будинків, це жесть. Да. Тільки майорить прапор України. Згорівший будинок. Трохи сумно, блін. Прям ну, тут все решето просто. Ну це не передать, це треба бачити. Оце я, до речі, зараз заїхала, їду в Гостомелі. Ну тут теж печалька.
Я не буду знімати всі зруйновані будинки, але тут прям їх дуже багато. Дуже. Масштаби такі, такого горя наробили людям, що просто. Багато хто залишився просто без житла. Ну, це добре, якщо без житла, хтось взагалі не вижив. Вирішила заїхати до літачка, <laughs> зняти відосик. Да. Не знаю, як тут люди це все пережили, це просто, це мрак. Ми кучеряво живемо, я скажу. Ми кучеряво живемо і ми цього не цінимо. Не цінуємо. Просто жесть. Просто жесть. Машини зруйновані. Кладовище автомобілів. Я не знаю, як це. Хтось залишився без автомобіля, а ми ще там, блін, ниємо, що у нас там щось якось погано. Та подивіться, ось. Ось погано, а не отам, що у нас в голові. Це, до речі, вже Буча. У мене тут невеликий перекус. Ну, як невеликий. Слоєчка, слоєчка і тортик. Цікаво. Мене пустили прямо на заправку, дозволили посидіти. Перше, я нічого з собою не брала, то кілометрів 50 вже проїхала, то ну, так, трішки треба поїсти. Хмари сьогодні гарні дуже. Заїхала, дорога така не дуже. Я так розумію, це якась дамба. Зараз я тут проїду і вже скоро виїжджаю на трасу. А з траси буду наступати на трасі. Тому що щось по часу. Мені, коротше говоря, треба за 4 години проїхати 80 кілометрів. Наступна зупинка буде Добропарк. Добропарк. Я там буду проводити дуже мало часу, тому що мені треба поспішати, потрібно поспішати. Тому що я на той потяг, що йде прямо в Черкаси, я на нього можу не встигнути. Але я тут теж їздила. Я згадую, були змагання в Ірпіні. І цією дорогою я їхала. Вона мені знайома.
Так що поспішаю їхати в Добропарк. Там трішки фото, відео. І чесать на Київ. Прям без зупиночок. Тому що не хочеться, наступний потяг у 8 годин вечора, і він приїжджає в Смілу. Зі Сміли не хочеться вночі їхати. Ну, але якщо не встигну, то так і буде. Ну, місця прям дуже класні. Буча, Ірпінь, Гостомель, лісочки, гарні дороги. Одне задоволення. Якби ще ці уроди не зробили такого. Блін, як мені, не знаю, якось так на душі сумно-сумно. Прям, як подумаю. Житомирська траса. Тут прям місця вагон. <laughs> Їхати одне задоволення. Але вітер зустрічний, бляха. <laughs> Вітер! Зато не знаю, може я коли буду назад в Київ їхати, то мені буде слышно, буде тут спинку. Я сподіваюся. <laughs> Блін, хоч вітер попутний. Ліквідація складу мінус 50%. Кому велосипед? Так, а ось і Добропарк. Я дивлюсь, там попереду стільки машин, що просто. Ну що, Добропарк, сезон лаванди. Зараз швиденько, тому що народу прям дуже багато, треба швидко, швидко, швидко і тікати в Київ. Так що, ну, територія тут величезна. Ну, але зараз на велосипеді я швидко все проїду. Блін, яка тут краса! Клас! <laughs> Клас, клас, клас. Скільки квітів всяких. Після Бучі, Ірпіня і цього всього, звісно, блін. Хоч трішки око радує. Дуже класно. А ось ця краса, заради якої я їхала. Лаванда, клас. Просто клас. Клас, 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 клас. У-у-у. Супер.
Просто клас. Клас, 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 клас. Супер. Мені тут подобається. Щас трішки по території покатаю. Там якийсь літачок бачу попереду. Ну, сюди треба їхати на цілий день, тому що тут можна повідпочивати, покупатися, покататися на качельках, пофоткатись в лаванді, в квітах. Коротше говоря, це так, що я заїхала, тільки себе подразнила. Але по травички так на шосейному нормально їхати. Це така цікава забава на плотиках переправа. Цікаво. Ну, принаймні є де провести час. Прям цілий день можна. Багато локацій для всяких фото. На велосипеді прям дуже добре, що можна швиденько все об'їхати і їхати далі. Ну, все швиденько, холодненьке і далі. Буду чесати на Київ, мабуть. Ну, постараюсь без зупинок. Ну що, в мене залишається 40 кілометрів і 2 години. Я думаю, встигну. Проїжджаю тут село, теж розбомблені будинки, згорівші будинки. Дорога вся побита танками. Пральна дошка, просто пральна дошка. Їдеш, зуби цокотять. Не знаю, як село називається, вже зараз шукати, дивитися не буду. Ну, теж таке. Київ. 14, ой, 16:22. У мене ще десь годинка є до потягу. 16:42. Вокзал. Зараз буду брати квитки, тому що я не брала їх, не знала, чи я встигну, чи не встигну. Я встигаю. Беру квитки і очікую. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте. І до наступних зустрічей.